Так, по Cezet. Значить, тут завтулено все. Тут заварено, тут трошки підварено. Тут, до речі, різьба в нормальному стані. Я трошки її просверлив, ще дорізав до кінця. Там трошки довший болт. Ну, я не бачу її смисла ту різьбу чіпати, поки вона там є. От. Далі, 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 далі. Того заварено, ще треба зачистити. Того підварено, треба фрезернути. І ще залишаються втулки і підшток завтулити, тому що я ще не завтулив. Так, точну втулки. Ось такі от втулочки получились. Тут канавка, тут вже нарізав таку леску для масла. І зараз буду встановлювати. Що тут зараз наріжу зверху. Ну і так, народ, картера Cezet готові. Дивіться, втулочки проміжного валу готові, замінені. Значить, виточені. Тут втулочку прийшлось точити 17, 20, не пам'ятаю, 20 чи 25, коротше. Отут діди кернілі, кернілі з другого боку. Значить, шток вилочок також завтулений. От. Що тут? Що тут втулочка. І тепер він навіть не ходить вверх-вниз. От. Далі. Також ця втулочка, нарізані канавки. Помимо того, що вони ще тут є. Думаю, гірше від того не буде. І так само ось тут все чітко. Сильно було розбито. Також зроблені три вала КПП. Зроблені штоки хромовані. Це ж старі втулочки. Чикс. Дуже розбиті. Ну і теж я вам показувати, бо я вам, по-моєму, показував, що тут я також замінив втулку. Коротше, тут заварено. Потім тут гужончик зроблений. Чикс. Залізний, посаджений на клей. Коротше, вічно буде. І того, що треба буде зачистити, я дорізав різьбу до кінця. Буде трошки довший болт, але зато різьба буде оригінальова. І зараз ще, типу, тут треба зачистити буде і Зачистити оце все неподобство. То, що заварено. Ну і все, в принципі. Отакий був ремонт картерів мотоцикла Cezet.